Всім привіт! Відстріл пневматичної гвинтівки Чайка Custom на купність на відстань двадцять метрів. Маємо для відстрілу шість видів куль, різні кулі по формі і по вазі, і будемо стріляти по сім штук. Кулі у нас Хендлер Ноттерман Field Target, вага нуль дев'яносто п'ять. Ось так вони виглядають. Далі Хаммер від Хендлер Ноттерман Exat. Ось нуль дев'яносто чотири вага. Потім Люман Domet Pellets, вага один і один грама. Ось так виглядають. Далі gamo Pro Match грамові. Ось виглядають так. Потім spoton Grizzly Solid один сорок два. Ось їх демонструю. І останній теж від Хендлер Ноттерман Exact Plinking, вага нуль вісімдесят три. Кулі Хендлер Ноттерман, вага нуль дев'яносто п'ять, покриті міддю. Field Target. сім штук на двадцять метрів. Так, чотири постріли. п'ять пострілів. Дві кулі залишаються. І остання куля.
Відстріляли, підемо дивитись. Ось така купність, відривчик без відрива, горизонталь два з половиною сантиметри, вертикаль чотири з половиною. Якщо врахувати відрив, горизонталь приблизно п'ять сантиметрів і вертикаль тут шість з половиною. Стріляємо далі. Кулі Фендлер Нутерман, вага нуль дев'яносто чотири. Екзат Хаммер називається. Також двадцять метрів і сім пострілів. Кулі ніякі на, на цю дистанцію не пристрілювались. Пристрілка була лише раніше для огляду, і то іншими кулями. Тому летить, можливо, не зовсім по центру. Так, три постріли. Чотири. П'ять пострілів. Шість. Остання сьома куля.
Ідемо дивитись на результат. Купність продемонстрували кулі Хендлер Нутерман по горизонталі два, по вертикалі три з половиною сантиметри. Стріляємо далі. Кулі Люмат, Люман Домет Pellets, вага одна ціла одна десята грама. Теж сім штук, відстань двадцять метрів. Так, дві кулі залишаються. І остання сьома куля. Відстрілялись. Люмани розкидало, якихось значних відривів непомітно. Ну, можливо, це, а може і ні. шість і п'ять. Горизонталь, вертикаль сім з половиною сантиметрів. Стріляємо далі. Наступні кулі gamo Pro Match, вага один грам. Ну, оскільки матчевий, мабуть, купність очікувати гарну не варто. Там побачимо.
Мається на увазі для двадцяти метрів матчеві вони не дуже повинні підходити. Ну ось їх вже починає навіть розкидати. Так, дві кульки залишились. І остання сьома куля. Відстріляли, підемо дивитися. Купність горизонталь три з половиною сантиметри, вертикаль сім з половиною. Стріляємо далі. Кулі spoton, важкі, вага один сорок два. Такі типу як повнотілі. Я щось думаю, що вони з цієї гвинтівки, мабуть, взагалі не полетять, а там побачимо. Де вона там, навіть не бачу. Провалилася як то навіть дуже сильно. Навіть не знаю, стріляти чи ні. Спробую.
У них, мабуть, слабенька обтюрація, вони провалюються деякі в ствол. Мені здається, нічого доброго від цих спотонів там не буде. Вони навіть по звуку перелітають, як щось таке важке. Так, залишаються дві кулі. Знову провалилось. Ну, але вже нехай відстріляє. Ну, це взагалі якось чудно. Остання сьома куля. Все, підемо дивитись. Спотон один сорок два, купності ніякої нема, тут лише два влучання, тому далі продовжувати будемо навіть цю саму мішень. Ось ми відмітили влучання. Стріляємо далі. Кулі Хендлер Нотерман Exact Linking. Вага нуль вісімдесят три. На огляді гвинтівці вже ними стріляли. На двадцять метрів вони летіли тоді не дуже. Подивимось, що буде зараз.
П'ять пострілів є, залишаються дві кулі. І остання сьома куля. Відстріляли, підемо дивитися. Так, ось вони їх розкидало, але всі в мішені. Горизонталь п'ять сантиметрів, вертикаль одинадцять сантиметрів. Підбиваємо підсумки. Кулі Field Target Хендлер Нутерман. Полетіли плюс-мінус непогано, є відривчик, але я думаю, потенціал кулі сто відсотків не розкритий. Так, далі. Hammer Exat. Ось, найгарніша, в принципі, в даному випадку купність з цієї гвинтівки. Далі, Люман один і один. Теж їх підрозкидало. В принципі, результат відносно не дуже. Gamo Pro Match. Ось купність і один відривчик. Якщо не відривчик, то в принципі цілком було б непогано. Так, тут що маємо? Спотони взагалі. Раз, два, лише в мішень влучило. І в цю саму мішень потім відстріляли плінкінги нуль вісімдесят три. Ось відрив і ось така їхня купність. Ну, як ми можемо побачити, матчеві кулі на двадцять метрів. Оце матчеві кулі, gamo теж матч. Не дуже то такі підходять на таку відстань. Кому сподобався відстріл, ставте лайки, пишіть свою думку, враження в коментарі, підписуйтесь також на канал, хто ще не підписаний. Всім до побачення.